Всім привіт! Продовжуємо проходити God of War. І що ми дістали якраз цей різець, щоб видовбати руну. І ми вбили одного з нижчих богів, сина Тора. Це було, ну, якби вбити бога, це епічно, я думаю. Але Мімір сказав нам, що відплата буде дуже скоро. Так, перед тим як почати, в правому куточку донат моєму другу Владу на 3D-друк деталей для армії. По QR-коду можна відсканувати, або там ссылочка в профіль, або під відео в YouTube ссылочка. Тому в цілому це постійна банка, будь-який донат це буде дуже-дуже круто і дуже допоможе. От. А в цілому я вимкну цей QR-код пізніше, а зараз ми починаємо. Вірніше, продовжуємо. Так. Так, от ми якраз то, що я сказав, ми знайшли інструмент і зараз повертаємось. Дару Сіндри. О, тепер ми можемо, до речі, його допомогою ми можемо...
Don't think the lad's doing too well.
О, хлопець дуже хворий. Нічого, все в порядку.
So, then keep up.
Якщо так, то не відставай.
Yes, sir.
Так, сер. Коротше, тепер ми можемо відкривати ці чарівні двері. От, бачите, з допомогою цього різця. Ну, блін, я не ту кнопку натиснув. Для виходу натиснув. Добре, так. Так. Супер.
Hey, I just realized Magni didn't come back to life.
Ей, я зрозумів. Магні зовсім не воскрес.
Is interesting.
А, це цікаво.
It's known the Aesir find their own way to Valhalla.
Всі знають, що аси мають свій шлях у Вальхалу.
No Valkyrie escort, no processing at the gates of Helheim.
Без валькірій, без воріт, Гельгейму.
That may be significant.
Може, це має значення?
Окей, мені треба ця штука, тут цей вставити, кристал, там кинути треба. Цікаво. О, тут, до речі, теж кинути треба. А от тут можна його взяти якраз. Так, нам сюди його треба запалити. Давай. І ще в ту сторону. Сюди. Кидай. А, не ту кнопку. Давай, давай. Стріляй, хлопче. Ей. Пацан. Ти чо? Не хотів щось стріляти. <laughs> Дивний якийсь. Так, супер. Тепер цей кристал вставляємо в сокет. І давайте дивимось, що буде. А, угу. Цікаво, чи будемо ми битись? А ну.
You called me for this?
Це ж не сіниця ця.
Hack off!
ППшку мені викопала. Так, тут у нас чисто лутик. 8 з 18 вже закрито, до речі. Да, чисто вихід. Походу, да.
Look, we're happening a giant head.
Ми знову біля руки велетня.
What is this place?
Що це за місце?
Fishermen would bring their day's catch into this port and use that contraption to send some of it directly to the Jarl's main kitchen.
Рибалки доставали улов у гавань за допомогою цього пристрою, відправляючи частину прямо на кухню ярла.
The rest were sorted and sold.
А решту продавали.
There is an exit under the thumb.
Під великим пальцем вихід.
Find a way across.
Шукай спосіб переправитися. Сюди можна залізти. Що ще? Там двері, до речі. Цю штуку.
Moving. Reach it.
Ага. Цікаво. І що я сюди?
There is an opening.
I can get it.
А, я чисто пацана туди пропущу, я поняв.
There's a path to the exit on the other side.
А ти можеш мені отут сюди пролізти і ціпок цей скинуть? Ні? Ланцюг не можеш скинути? Блін, хлопчина, ну там же ж можна було пройти. Не розумію, що мені, напевно, тебе сюди треба. Але ну там по камінню пострибати, господі. О, супер, давай. А я поняв, ми зараз переїдемо туди. Ворота закриті. Ну, реально, він же ж міг сюди перестрибнути. А, стоп, там сундучок. Він же ж міг сам перестрибнути і скинути мені ланцюг оцей. Чому він скинув мені з тої сторони ланцюг? Що за діч? Трошки нелогічно, як на мене, але ладно, я поняв. Просто вирішила гра мені збільшити шлях сюди. Ну, хай буде. Значить нічого. О, там. Ні, нічого. Ладно, пішли. Ну, і де ще? Якісь піктограми малюю.
Back under his palm. We're almost there.
Майже дома, каже. На самом деле, треба вже завершувати з рубанням все підряд. У мене грошей дофігіліон. Воно мені треба оце витрачати час на це. Тобто я можу туди залізти. Можу сюди. Ти що там ламаєш? Так, а куди мені треба? Сюди чи туди? А, тут я був. Да, це ми назад відійшли, да. Все, пригадав, пригадав. Пригадав. Знаєш, сюди.
Ой. Чуть малому бошню не зніс.
Everything we just did.
<clears throat> Ми з тобою лазили мертвим велетнем, катались на величезному молоті, бились з поганими богами.
Climbed around a dead giant, beat a giant falling hammer, fought some bad gods. What do you think Mother would
Що б сказала мама?
That you have come a long way.
Що ти пройшов довгий шлях.
Thanks.
Дякую. Ну, по-любому зараз якась... А, диви, тут ще є двері.
Father, over there!
Що там? Почекай, що він там хоче від мене? Де, що? Ти просто так мені оце? А ні. Чекай, чекай. Мені здається, я почув звук одінського ворона. Ось, о, да, дивіться. Малий не зря мені сказав. Я, сука, він зйобує.
I see something!
Хорош, хорош. Молодець. Ні, не то. Ну, отут.
Over there!
Блін, що ще він там побачив? А, ще ти диви. Типу, ускладнення. Тепер вже не дві точки треба знайти, а три. Це, звісно, ускладнення нормально таке. Так, прихована область. Таємний палац.
You, boy. Another one.
Ah, you know this one, don't you?
А, цього ти знаєш.
Thamur, the giant stonemason.
Тамор велетень Муллер будує стіни
Is he building a wall around Jotunheim?
It was to be his masterwork.
Йотунхейму. Це мав бути його шедевр.
He only wanted to protect his people.
Він так хотів захистити свій народ.
Too bad the first part got burned.
Жаль, перша частина стерта.
I prefer the last panel was burned.
Краще згоріла б остання, боляче дивитись.
Such a senseless pity.
Да. Легенду почитаємо. Найбільший муляр і один з найбільших велетнів. Сперечається з сином Хрімтуром, б'є його, а потім губиться, намагаючись його розшукати. Тор пробиває різцем голову Тамура та руйнує ціле місто. Тамур будував стіну навколо Йотунхейма, щоб захистити велетнів від асів. Чи була вона добудована? Хто ж знає. Поки ми не знаємо, да? Опа, це ж таке. Цікаво. Я такого ще не зустрічав. Це що за портал?
Непонятно.
Oh, come on! You're fine!
Вона знаходить тільки хпшки, да? Давайте. А, блін, вона на кидешки тепер не поміняє, ладно. Що це таке? Куди я прийшов? Що це за портал був? Ладно, поїхали, тут ліфт.
This place feels like
Це місце? Схоже на в'язницю?
a prison.
That would explain the hefty magical lock on the outside.
Що ж, це пояснило б чарівний замок на дверях.
But it's more than that.
Але це не просто в'язниця, я відчуваю, ніби нас там щось чекає.
I have this feeling like something's waiting for us down here.
You've a knack for ominous statements, lad.
У тебе талант до зловісних заяв, хлопче.
What kind of something?
I'm not sure.
Що чекає? Не знаю. Щось сильне.
Something powerful.
Whatever you feel, boy, we will handle it.
Що б там не було, ми впораємося.
We have come this far, yes?
Ми пройшли довгий шлях.
Yes, Father.
Так, тато. Добре, давай спочатку. Ой, якась херня там. ХПшки. Давай подивимось, що згори спочатку. Ще хпшки. Казав, не буду розбивати, але я не можу. У мене ломка буде. Емблема тіни. Цікаво. Десь орел. О, цей ворон. Напевно, всередині десь. Да, бо я не бачу тут 100%. Ладно, пішли подивимось, що ж там таке. Ого. І ще хпшка. Блін, тут щось жорстке буде.
A Valkyrie?
Валькірія?
Imprisoned?
В ув'язненні?
She actually did it.
Значить, це правда.
A Valkyrie?
Валькірія?
But I thought they were just spirits.
Вони ж безтілесні духи.
Caution, lads. A Valkyrie in the flesh.
Обережніше, хлопці.
I can't think of a more formidable opponent.
Валькірія у плоті, важко уявити більш грізного супротивника.
She does not attack.
Вона не нападає.
Does she even know we're here?
Вона нас не бачить? Це дуже обідно. Та как ти попадаєш, сука, блядь? Блін.
А, я блок обрав. Ох, я не побачив. Блін. Реси, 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 реси. У неї там на пару ударів. Якщо, блядь, вона дасть мені їх зробити. О, а що так вообще не пробив? А що за фігня? А, фу. Фу, єсть. Нарешті.
You freed me from
Ви звільнили мене від моєї створеної форми, я вам безмежно вдячна.
You have my eternal gratitude. But my sisters remain trapped as I was.
Але моїй сестрі у полоні.
Take my help.
Візьмі мій шолом, знайди їх, звільни їх.
Find them. Free them. The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
Доля валькірій у ваших руках.
Давай візьму. Не певен, що він мені підійде. Але. Блін, ну це було жорстко. Ви розпочали виконання легендарного прохання.
Fate of the Valkyries.
Осквернення Валькірії – це могутні створіння, яких можна зустріти в таємних кімнатах Одіна, а також в інших світах.
That's putting it mildly, lad. Do you know of them? A fair question, and yet not one easily answered.
Перемогти їх непросто. Для цього вам знадобиться особливо якісне спорядження.
I know more than most, but much of their history is veiled in secrecy.
Знайдіть і вбийте всіх зневажених валькірій, щоб дізнатись правду та отримати легендарні нагороди.
My own experience with the Valkyries ends with my imprisonment.
You are avoiding the question.
Уф!
As I said, brother, it's complicated. I don't know why or how they become such wretched creatures, but perhaps if we could free more of them.
Так, ладно.
You want us to fight more of those things?
Легендарний предмет чари.
Fate of the Valkyries, lad. A more worthy endeavour there is not.
Після цього треба перерву зробити.
It will be dangerous.
Я... Все.
Well, that hasn't stopped you before, aye? That's the spirit.
Юх. Що тут вообще є? Що? В цій кімнаті ще? А, десь 8. Ворона. І усьо, да? Чи тут вихід є? Ні, це не вихід. Добре. Треба перепочити після цього. Дякую за перегляд. Я думаю, продовжимо трішки пізніше. Все. Всім па-па.